І всім hello! З вами я, Kalyna. Так. М. Там. О. Там. Що звук коров? Ой, коров. Е, дивіться, пасхалка на голема. Ладно, це четверта частина по Minecraft Dungeons збірка рун. Це в нас мокре болото. То ми йдемо в кінець, тут виходить уже. Ой, вибачте. Тут уже бос. Я його тільки що пройшов. І ми, дивіться, йдемо, можете. А, ну. Тут уже вихід. Але де ж ви скажете руна? Або, може, ви вже побачили. Не знаю. Пошукайте тут руну. Що є? Нема? Та я вам скажу, що все там є. Ми йдемо сюди. По логіці зараз оце відкриється. А, ну ладно. Тут навіть дощ іде. <laughs> Прикол. Так, зараз вежі вийдуть. Ми забираємо третю руну. Вертаємося в табір. Всі такі справи. У нас вже та руна є. Ми зібрали в минулій серії ще дві. Я просто отут і тут. Я просто забув, що отут є ще одна руна. Тепер ми отут будемо збирати. Пылающий кузні. Я не скажу, на що я поміняв на неї. На ламу, так? Secret. Secret. Тут багато челів, то я їх можу прийдуть до себе в команду. Хе. Ладно. Зараз загрузиться. Загрузиться. Ну ладно. Good. Біжимо просто. Тут багато ворогів буде на останній штуки. Тут. Хай вони самі там б'ються, а я поки пробіжу.
Капець. Пробіг мимо них. І ми вже біля руни. Я спеціально її теж не відкривав. Щось тут з ним сталося. Ну, не суть важно. Як ви думаєте, де тут плита? А якщо я скажу, що її тут немає? Немає її. Розумієте? Бо насправді це важіль, який ось тут. Хопана. І ще одна руна. Да. Це яка буква якась К. Схожа на те щось. Ось вежі піднялися. Ну, піднімаються. Переходимо в табір. Нам ще треба подивитися, скільки ще ніг треба зібрати. По приколу. А, я постійно забуваю, що отак треба піднятися. Це як ми там, я пам'ятаю, що розблокували, що тепер можна так бігти. Довгий зал очікування. Угу. Нажимаємо на цю штуку. Нам, нам ще три руни. Чудес. А, то не буква К, то якась дивна буква К. <laughs> До речі, сьогодні ще одне відео вийде. Третє. Ну, оце відео на п'ять хвилин, воно маленьке, та чимось давайте розбавимо уже. Цікавенько. Блін, я не хотів купляти, я хотів оновити запас. Щось задумався. сорок три. тридцять. Я його не буду вдаляти, я краще. Оце позорище переміщу в інвентар, і хай воно там і лежить. <laughs> Я хотів сюди нажати.
Ні. Я бачив відео, де казали, що кайло нова імба. Колись було. Ладно, а це типу як розрізає воно. Молнію. Таке мені не дуже подобається. Ні. Ні-ні-ні. Хоча воно буде мало урону, то все ж таки оновим запаси від кайла. А, воно все рівно. Це точно ні. Тому що тут велика швидкість. Мені треба, типу, артефакт. Кое-який. Я не то хочу купляти. Ладно, давайте дві тисячі. Я що, знайшов нову імбу? Я знайшов нову імбу. Швидкість тільки маленька, правда. Комбо, да. Комбо це та комбо. Ну це просто. Ну і оце. Та йдіть ви! Своїм посохом. Ай, ладно, мені надоїло мої смарагди тратити. Я дещо хочу подивитися. А на архіприюті це можна дістати? Да. Клас. Тут небо, но... Ладно. Мені треба для деякого відео перо. Ще одне. Ну, три. Так, нам треба просто його пройти. Рівень цей архіприют. Я його вже я показував відео на каналі, як його відкрити. Лучники ви мої, павучок.
Біжимо. Щоб відео вже не таке маленьке було. А розбавити же чимось треба. Так, хай вони там підірвуться поки що. Так, ви за мене. Чому їх так багато тут? Я цей архіприют. Це однозначно фармилка то. Ну так. Бо він маленький, проходиться. Ну, раз, два. Не знаю. Можна ще це забрати. Не можна, бо мені кріпер заважає. Можна було кріпера в союз взяти. А, так сказати. Щось я все в рихмарку говорю. Давайте краще це взяти. Це взяти. Візьмемо. Сліди у небо. Надіюсь, то перо дістанеться. Нам той островець не дістався, на жаль. Так. То я його взяв би. Надіюсь, інший вихід. Знайшов. Тільки ще засаду. Уберіть оцю погану. Чого нельзя уже отак вийти? Е. Спавнитесь, давайте швидше і все. Де той засранчик? Молодець, пчілка. Во. Бачила, як швидко пройшли, во. Прикольно, що тут, по-перше, не треба зажимати. Якщо з корабля втекти. Попробувати. Да. Ще, здається, краще ми його. А ні. Так, давайте ще раз. Архіприют заспідраним.
Я вже показував вам фарм. На ньому. Хто не дивився, я вас викликаю, щоб ви подивились. Бо це заборонено на моєму каналі. Майже нові відео мої не дивитися. Навіть того. Чого вони так люблять ото сюди пихати? Іди звідси. Давайте ми його вб'ємо. Ну, як і всіх, в принципі. Ідіть заклинанням. Капець тут випадає ця штука. Ті... Іди звідси. От правильно, ти як свиня. А, я думав, там лише троє, я там, здається, п'ятеро може взлетіти. І померти з такої маленької висоти. Людина навіть не помре, я думаю. Ну, яка може сильно постраждала якось. Відстаньте, будь. Було прикольно, щоб тут там була б секретка. Щось я всюди хочу на архіприюті. Секретки, а ні. На храмі пустельному. Ну і на архіприюті. Ну, одне лише, ну. Нічого страшного. Ой, як це тут з'явилось? До речі, мені здається, є броня удача моря. Давайте попробуємо її використати. Спочатку оце побираємо. Е, типу, там спавниться така штучка. Ну, може краще, ну, можуть унікалки заспавнитися. Точно ні. О, ні. А, тут є удача моря. Тільки вона не зачарована. Я не буду удача моря. То ми можемо зробити, щоб було куча Х П.
Ай, хай з ним. Типу, щоб нам щось випадало краще. Хоча, та, погана штука. Треба, я думаю, краще обнову зробити. Фарма архіприюта. О! А сюди ми взагалі не допригнемо. Супер. Тут не розламане. Ну, ладно, хай так. Лице кріпера. Я думаю, кожен пробував отам проскочити. Воно так швидко реально, що це капець. Легко. Ага, зараз. Во. Давайте подивимось. Максимум цілів п'ять, да. Дивіться, ми заходимо. А, а чому я не рухаюсь? Дивно. Перо, надіюсь. Та йдіть ви своїм рогом. Я навіть не буду дивитися, чи в мене він кращий. Погано збираю. Покажу, яка мощь, ага. Да, звісно. Давайте останній раз обновимо запаси. Не знаю, що це за штука. Все погане, коротше. Ладно, бувайте! З вами я був Kalyna. Я вам показав, де можна швидко зібрати перо, легке перо. Ну, не важке ж? Ну ладно, не важно. Бачите, прикол. Ладно. І саме головне — знайти дві руни. Бувайте. Наступне відео все ж таки буде не по рунам, щоб раз не образить хоч щось. Бувайте. Слава Україні!
І не забувайте донатити З С У.
І к- Або приносите в церкву гроші для З С У. Бувайте!